Всім привіт! Хочу сьогодні зробити невеличке відео. Хочу замінити масло у коробці, у мостах, передньому, задньому. Купив таке в Міні-Агро масло. Не знаю назву, не знаю його, бо то розливне масло, каністри. Просто не купують якісь каністри, це є в них такі. Так що напоров таке відерце, будемо зараз і зливати. От одна у нас пробочка під мостом є. І одна у нас є туйка, се йде на передній мост. Воно ся теж туй обслуговує в місці з моста. І туй ще ся получає одна. Отак на сьому. Три пробочки у нас. Отак виглядає із долу. Коробка, мотор там спереді. От так, мост задній. Все, така сила огромна. І от що мі ся ще любить на Ловолі, от усюди у них такі таблички стоять. Все промаркировано. Звісно, не по-нашому пише. Не знаю, що там пише. От так. Буду відкручувати і зливати. Файне чистеньке масло. Таке, що навіть шкода й міняти. Біле. От у нас стружка маленька теж є на тому, на магніту. Я так розумію, що тут є магніт. Я вже два відра сякі однюс повні. Оце стікає останнє. <clears throat> Не є можливості засняти все. Стече в оці, далі перекладу сюди і от то спущу. От така <clears throat> мелка стружечка. Тут на сьому. Може за те, що нема синхрону на ній, на цій коробці. Та рипить, коли ся переключає. Я вже доста так научився. Двойне выжим сцеплення. <clears throat> І не дуже рипить. І така ще інтересна пробка. Ще таку пробку не видів. От там вона знімається, навірно, магніт ся міняє со временем. Тут така зашплінтовочка. Інтересна штуковина. Все вже і стекло, і скапало вже. Файно потираємо і йду відкручувати ще передній, що там стече. О. Так само і от тут тече.
Цей редуктор обслуговує ся вмісті з коробкою і з мостом. Ця пробка чиста, на ній магніта не є. Могли бы были і на ній магніт зробити. Тут на цій пробці не было нічого. Всьо чистеньке. От таку бочечку маю 60 літрову. І всьо сюди зливаю. Це масло я ще пак іспользую у пілу, у Штіля, змащувати цеп, коли дрова рубаєме. Так што це всьо у нас ще ся буде пользувати масло. От такі діла. Отак заливаєме. Прийшлося маленьку хитрость придумати. Лейка туди не досягає. І кусок шланга. Був у мене такий шланг. От такий. Я собі так леєчку доточив. І всьо суперово затікає. От так. Масло чистеньке. Заливаєме. Зараз будеме по уровню ся дивити. От так заляли. От так нащупує середина, може видно. Ось такі діла, в коробці задньої і в мостові замінено. Ще ся остав передній мост. Нині вже міняти не буду, не дуже є часу. От такі діла. Так што всьо, хлопці, нормально. <clears throat> Йде поки мі, слава Богу, всьо нормально. Добре їздить, робить нормально. Так што далі буде. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.